Було 25 років, і в мене дуже було багато питань до Бога. Я не була хрещена в православній церкві в дитинстві. Не знаю, так випало, але ми знаємо, що ми всі родом з дитинства, якісь були такі проблеми у батьків, ну там довга історія. Але мені Господь, і я вірю, що це Господь зробив, таку дав оцю жажду пізнати жагу, ну, хто такий Бог, що я почала сама шукати.
Жагу.
І я прийшла до храму, пам'ятаю, це було на Контрактовій площі, заплатила треть свою заробітку, якщо на сьогодні це, ну так, в середньому 5 тисяч гривень, тоді це було 25 гривень. Я заплатила, щоб охреститися, щоб в мене була змога ходити до церкви, бо я думала, ну я ж не хрещена, я до церкви заходити не можу.
Рублів. Карбованців.
Ну і вчили нас же ж так. Це був перший шлях. А другий шлях, моя тітка, вона тут служила теж служкою в Покровському монастирі. Дуже було багато монахинь, які вчили. І мої перші зустрічі з монахами почалися у цій маленькій церкві, бо велика була відкрита тільки на свята. Завжди служба проходила у цій маленькій церкві. Вона така дуже маленька, затишна. Зараз багато людей там, мабуть, у верхньому храмі йде служба. І я познайомилася з одною монашкою, яка сиділа на той час за віру, і почала з нею спілкуватися, знаєте,
Сиділа в тюрмі у сенсі.
вона сиділа за віру при совєтах, за свою віру, да, за радянську владу.
За радянську владу.
І з нею я почала спілкуватися. І саме тоді народилося дуже велике бажання читати Євангелію, Біблію. Я сказала: Господь, якщо я знаю, який ти, якщо я знаю, що ти, ну, що про тебе прочитаю, тоді я зрозумію, які ти. Але в мене завжди було всередині, що Бог – любов. Я ніколи не сприймала Бога, який карає. Оце не знаю, це, ну, скоріш за все, це Дух Святий давав. А Біблію на той час, зараз вже можна прийти і купити Біблію. На той час Біблії не було. І я молилась: Господь, дай мені Біблію. Мені подарували Біблію. Це не були православні люди, але мені подарували Біблію. Но я ж була ортодоксом православним, і я прийшла до своєї матушки і запитала в неї: матушка, покажіть мені свою Біблію. Вона мені показала, а в мене та сама. Я так зраділа, бо я і ходила на курси харизматичні при православній церкві, але відповіді я не знайшла.
Не отримувала.
І я почала читати Біблію і почала читати саме з Нового Завіту, тому що Новий Завіт – це життя Ісуса Христа, якого я так довго шукала. Старий мені до сих пір деякі <laughs> речі незрозумілі. Ну, мені потрібно було життя Ісуса Христа. І я знайшла, Бог зі мною так розмовляв, в такої любові батьківській, в такої В такої, по-русски, заботі. Це знаєте, отак от обіймає мене.
Турботі.
І з того часу оця любов Божа, вона мене супроводжує. Тому я і завжди наголошую, прошу, читайте Євангеліє, через Євангеліє Господь відкривається. Реально можна знайти Ісуса Христа. Господь мене зцілював багато разів. Якщо б не Господь, мене б, мабуть, і в живих не було. Але Господь поруч, Він піклується про мене, з 25 років це було, і це дуже класно. Тому читайте Євангеліє, читайте. Ходіть до церкви, читайте Євангелію і розмовляйте з Богом, бо Він і сьогодні розмовляє з нами, як батько люблячий.
Можна його почути, його голос.
Да, його почути. Зі мною Бог розмовляв, коли я починала перші свої шляхи, це так дивно було. Я Богу задаю питання. Ну, я читаю Євангеліє, щось мені не зрозуміло. Я говорю: Господь, відповій, я не розумію, як це? Пам'ятаю, мама сидить біля мене. Мама не віруюча, мама не хрещена була і до церкви не ходила. Потім вона вже покаялася, прийняла Христа. Ну, це вже було потім, коли я знайшла Бога. Але до того не було. І вона сидить переді мною, так сидить, сидить там. Ой, я оце так хочу тобі щось сказати. І я бачу, що зі мною розмовляє Господь. І для мене це так було, це дивно. Я думаю, Боже, як ти мене любиш? А було це ще одна історія, я завжди її розповідаю. Я вже не пам'ятаю, що я Богу, які питання задала. Я спускаюсь на Майдан Незалежності, туди колишню назву не пам'ятаю, на Майдан Незалежності, і поруч зі мною проходить п'яна людина. Чоловік це був п'яний. Отак от.
Хитало дядьку.
Хитало. Проходить, розвертається, становиться повністю тверезий і починає зі мною говорити. Я замерла, бо я розумію, що Господь відповідає на питання. І я думаю, Господи, ти, бо я читала в пророках, коли пророк пішов не тим шляхом, навіть ослиця розмовляла з ним.
Валам.
Тому, Господи, я приймаю. Це було так приємно. Це така історія була.